Доброго ранку, як і обіцяла, ми вже на гостьовому майданчику. У нас чудові люди тут. А хто це? Надія Кравченко, доброго ранку вам, це директор ен ве о номер шість. Також Аліна, це учениця одинадцятого класу, і Владислав, учень одинадцятого класу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нещодавно стартувало ЗНО з української мови та літератури. Скажіть нам, будь ласка, наскільки було складно, як переживали, як готувалися і чи впевнені, що склали ЗНО?
Е, Я можу сказати, що я впевнена, тому що я здала поріг. Е, Після того, як прийшла додому, я підрахувала свої правильні відповіді. Я розраховую десь на ну, сто вісімдесят балів.
М.
Я сподіваюся на те, що я зможу потрапити на бюджет. Все буде добре.
Угу. А де ти хочеш?
А куди плануєш? Да, куди плануєш вступати?
У мене є мрія е, вступити до Львівського національного університету імені Франка е, на спеціальність е, логопед, корекційна освіта.
Франка. О, чудовий університет. До речі, це, знаєш, рідкісна, така, ем, така прям
Рідкісна.
Це моя справа.
ультра тонка професія, так би сказати.
Клас.
Ну, це класно, почесно.
Влад, твої сподівання?
Влад, розкажи нам, будь ласка.
Ну, найважче було підготуватися до ЗНО, але у нашій школі кожного тижня проводилися курси спеціальні, які допомагали до нього підготуватися.
Угу.
Головне було вчасно прийти в аудиторію перед ЗНО, впоратися зі своїми переживаннями, емоціями.
Прогнози маєш які-небудь на результат?
Так, маю, я склав ЗНО так, як я планував, десь під сто вісімдесят балів.
Угу.
Тобто я задоволений цим результатом.
А коли будуть результати, як їх можна дізнатися?
Результати будуть через три тижні, двадцять шостого травня.
Угу.
В особистий кабінет приходить повідомлення про ваш бал.
Угу.
Угу.
Пані Надія, скажіть нам, будь ласка, як ви вважаєте, як пройшов перший етап ЗНО?
Ну, за великим рахунком, це такі тривожні дні не лише для дітей, а, по-перше за все, для їхніх батьків і для педагогів, тому що це такий певний підсумок нашої спільної роботи. Е, ну, за настроєм наших учнів я бачу, що у них все склалося. Напевно, кожен з них вимірював свої сили і ставив якийсь собі поріг. І, спілкуючись з ними, я для себе визначила, що вони досягли тих результатів, які поставили перед собою.
А є такі учні, які наразі там думають, що не склали, не пройшли цей поріг? Це, напевно, одиниці, але є, я думаю, такі.
Ну, таких, що не склали, напевно, немає. <laughs> Вони позитивно мислять.
У вас немає, да? Слава Богу.
Напевно, напевно.
Бог є на цьому світі.
В крайньому разі вони так вимірюють свої сили. А, але ж я хочу звернутися до дітей, які, можливо, вже ну, так гадаю, що не склали, на цьому не закінчується ваш шлях учня, і можна його складати ще і ще раз.
Життя.
І, напевно, той меседж, який зараз в освіті українській існує, навчання впродовж свого життя, це такий гарний
Угу.
Угу.
девіз і надія на те, що, в принципі, все може бути.
Ми знаємо, що на базі навчально-виховного об'єднання номер шість не проводилося безпосередньо тестування, проте існують пункти перевірки робіт. В такому разі, чи не було вам Складно складати тести десь і, ну, у іншому місті, тому що, як відомо, що в таких ситуаціях, стресових ситуаціях, рідні стіни допомагають. А у вашому випадку, де ви складали тести?
К Н Т У.
Як, як у чужому приміщенні, як вас приймали?
Ну, доволі добре, я не можу сказати, що було набагато складніше, ніж у школі. Ем, було багато...
Тобто це не впливає на результат зовсім?
Не кричали на вас там? Не соромили?
Інструктори. Знаєте, бувають різні інструктори.
Різні люди є.
Вони навіть, е, е, хотіли, щоб наш, е, настрій підіймався. <laughs>
Веселили.
Підтримували вас, так?
Смішили нас.
Підтримували. А, добре, а скажіть, ну, то давайте будемо розкривати секрети. Ми не будемо називати імена в жодному разі. Проте, чи можливо було списати? Чи можливо було як-небудь там, я не знаю, чи ви помічали, що хто-небудь якось там підслуховував щось?
Ні, ще до початку, а, п-, прийшла жінка, вона, а, попередила нас, що ні в якому разі, е, забирали у нас телефони, ми залишили сумки всі в спеціально відведеному місці.
Угу.
М, я не думаю, що хтось зміг списати.
Угу. А навмання можна було вгадати тест? Ну, деякі завдання були такі, що можна було там поставити, ну, нехай буде А,
Тільки, ну,
Вірячи в Бога
там.
може, в українській літературі було пару таких завдань, але сподіватися.
там постав... <laughs> наставити. А от загалом тести були важкі, от ви сподівалися саме на такий рівень складності чи ні?
Так, я очікував на такий рівень складності.
Угу.
Не дуже важкі були завдання, такі якраз не дуже.
Не дуже важкі? Ну, тобто, те, тобто...
Ну, хто вчив, то не дуже правильно.
За рівнем складності, якщо учень готувався до цього іспиту, то проблем ніяких не буде.
Угу. Ну, тобто, подібні ви розглядали на ваших заняттях на курсах, так?
Звичайно, так.
Не було такого, що ви не очікували взагалі, о Боже, що це таке, ми навіть такого не вивчали?
Ні-ні, нас в школі повністю підготували до цих тестів, тобто,
Угу.
Ну, це приємно чути, що підготовка хороша.
Ну, до речі, з кожним роком все більше і більше удосконалюється процес підготовки учнів, е, тому що, да, як в перші роки е, це було, ну, в всякому разі, принаймні в рамках школи, зараз є багато онлайн-ресурсів і на тому ж сайті центру З Н О є онлайн-ресурс, де представлені тестові матеріали попередніх років, пробного тестування, і учні можуть пройти таке тестування в онлайн-режимі, вже трошечки приміряти свої сили.
Як і тести. Угу. Угу. Угу.
Твір писали ви? Яка тема твору була?
Звичайно. Е, як потрібно йти по житті, як, е, приймати рішення серцем або розумом?
О!
І до якої думки ви схиляєтеся? Серцем або розумом?
Розумом.
звичайно, розум.
О, бачите, які у нас люди.
Немає романтиків.
Я, так, я теж була вражена, що діти наші раціональні.
Раціональні. Слухайте, які ще тести будете здавати?
А я для вступу мені потрібна ще біологія, е, англійська мова або історія.
Угу.
Е, Що я краще ск- е, склам, е, ц- з тим я і подам документи.
Угу.
Угу.
Тобто ти про всяк випадок взяла декілька предметів.
Так. <laughs>
Ну, ви вже маєте певний досвід. Ви вже зробили крок уперед, ви вже почали, вже не так страшно, вже ви будете далі готуватися.
Вже не так страшно.
Все, початок покладено. Тепер ви можете порадити десятим класам, що треба робити для того, аби скласти тест. Алгоритм дій. Треба там ходити на заняття, треба там самостійно розвиватися, треба е, складати тести попередні, випробувальні. Там, що треба робити? Чи можливо за ніч до тестування взяти книжечку З Н О, там полистати або подивитися фільми, е, які основані там на е, літературі художній, і все, цього достатньо.
Та боже мій, не треба так робити.
Та ні, я е, хочу порадити десятикласникам, щоб вони вже зараз почали, е, почали читати українську літературу, тому що дуже велика кількість творів.
Угу. Фільмів не вистачає подивитися, так?
Е, Справа в тому, що в самих тестах наведені саме цитати, і
Угу.
Угу, це важливо, так.
фільми не допоможуть <laughs> в цьому разі.
Та фільм. Та режисер же ж бачить по-своєму, що, або сценарист. Таке там вона придумає, що воно далеко від сюжету твору.
І ще е, дуже важливо проходити тести минулих років, це дуже допомагає.
Угу.
Практика – це найголовніше у цій справі.
Угу. Зрозуміло. Ну, ми вам дякуємо. Бажаємо вам успіху, удачі і фортуни.
Бажаємо вам двісті балів, не сто вісімдесят, а двісті.
Щоб двісті було і двісті п'ятдесят, звичайно, такого немає, щоб ви вступили в замріяні навчальні заклади, щоб у вас все було добре.
Дякую.
Я, в свою чергу, да, хочу сказати, що сьогодні складають З Н О учні з математики.
А щоб ваші... О, з мати Боже мій.
Боже.
Це інші учні, ці учні, що на сьогодні в гостях складають тест з історії, це буде тринадцятого числа.
Мама рідна.
А давайте всі разом будемо за них тримати кулачки.
Давайте, тримаємо, тримаємо кулачки всією ранковою кавою.
Да.
Насправді це, ну, це таке хвилювання.
Це складний тест, насправді. Математика – це завжди складно. Ну, що ми скажемо всім кіровоградцям, хто здав-, здає сьогодні тест з математики, вам удачі, вам також удачі, щоб ви вступили куди захотіли в вашій школі, щоб ваші учні завжди здавали тестування.
Дякую.
А ті, хто не здають, хай вчаться в інших школах. Дякую вам. вам. Ну, а вам що сказати? Якщо ви дев'ятикласник або десятикласник, вже готуйтеся, тому що тестування – це не то, не то, не те діло, яке можна вивчити за ніч.
І беріть приклад. Або подивитися кіно і все.
Краще готуйтеся, читайте, і успіх вам гарантований. Далі реклама, потім кліп, побачимо за декілька хвилин.